Сталося так, що в один момент у нас все пропало. І пан Петро сам задзвонив і попросив нам, що нам допоможе. І сьогоднішній день він в такому короткому часі нам допоміг і привіз все, що нам потрібно.
Не було би того добра допомогти, якби не багато сотні вже тисячі людей, які допомагають на всіх фронтах для вас. Дякую вам, що тримаєте тут ворога далеко від Польщі, далеко від Західної України, а тут на Сході ми мусимо разом давати раду.
Дякую, Петро. Дякую, щиро дякую.
Дивіться, що ми привезли. Це я хочу сказати так. Зразу включився Василь Костюк, Любомир Тхір, першочергово, що на ваші потреби. Перше, амуніція, Starlink, щіль. Ясно, з допомогою Остапа Марчака, який купував ці всі речі, вони давали кошти. Ті ліхтарики, такі, як вам треба. Відповідно, це все, що ви замовляли. Єдине, що один той дорогий пристрій ми замовили, в неділю даємо кошти, і, відповідно, Василь і Любомир включаються, допоможуть в тому напрямку. Далі, хочу всім, всім, всім подякувати, в першу чергу військовослужбовцям, в другу чергу тим, хто допомагає. Це є біскотті, це є з Польщі всі, хто допомагає Станіславу Хлюпі. Це є Шувар Гусейн, який завжди нам допомагає в тому напрямку. А, це є 9-й садочок, Новояворівська освіта. Це дякуємо, діточки.
Щиро дякую.
Так, це є польова кухня «Берегиня» разом з Остапом. Це Лайф Польська. Знаєте хто? Оці дівчата. Тому вони організували величезну таку акцію і приїхали, величезні кошти потратили на це все, і з допомогою також різних людей, і привезли вам ті всі смаколики, і хімія, гігієна, і миючі засоби. Домашньські ковбаси, ви знаєте, як ніхто.
Від пані Стефа.
Так, від пані Стефи. Це є Наталія Шелестак, Центр волонтерства та захисту. А це є Остап, гарна, смачна, пахуча кава.
Я вже її нюхав, дуже, дуже смачна, дуже смачна.
Вам засмакує, то є кав'ярня СТ ДІТ кава і Пилип Томілін, мій товариш і партнер по кухні, який для вас спеціально передав цю каву, так що хай вона вас підтримує.
Це в аптечки вставити від Тетяни Козак з Америки. Вона передає такі з Америки штуки, воно вам точно буде потрібно, щоб воно лежало. Тільки не застосовуйте, дай Бог. А якщо не дай Боже, то воно вам дасть гарний результат. Тому ми вам сильно дякуємо. І слава таким героям, слава Україні і що? І смерть ворогам!
Смерть ворогам, хай Україна переможе.
До перемоги, хлопці.
До перемоги.
Дякую.
Хай нам Бог допомагає.
До перемоги.
Все, всім щиро дякую. Вам, дівчатка, я вас обнімлю.
Дякую, щиро вам дякую. І вам, пані з Польськи.
До речі, Анна Марія знає чітко три мови і ще три вчить.
Вам дуже.
Можете собі уявити, через рік-два, з ким ми спілкуємося.
Молодець.
Вона дуже допомагає Україні з самого початку вторгнення. І перше, що вона привезла, це броню. Розумієте? І я був <laughs> присутній при тих всіх розкладах. Розумієте? Роздавали всім, кому це було дуже потрібно. Тому дякуємо всім вам.
Це люди, які розуміють чуже горе. Оце дуже дуже приємно і воно є потрібне для нас, для Збройних сил України.
Так, так.
Бо ми всі знаємо історію, але ми тепер творимо її разом.
Так.
Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!
Героям слава!